Мне очень нравится сегодняшнее время. Мне нравится быть частью его.
Друзі, зараз буде трішки особистого відео, така рефлексія, але, думаю, всі медійники українські також це подивляться. Коротке відео прощання з Дімою Шепелєвим, з моїм колишнім колегою і навіть, скажу більше, хорошим знайомим. Я думаю, ви пам'ятаєте його по роботі на телеканалі М1 в ранковому шоу, а також на Новому каналі, а також він з Володимиром Зеленським вів шоу «Червоне і чорне» на телеканалі «Інтер». А ще він був ведучим «Розсміши коміка», також з майбутнім президентом. Тобто знайомі вони були досить непогано.
На этой сцене неподражаемый Владимир Зеленский!
І от Діма Шепелєв давно живе в Москві, нічого ніби такого зашкварного не робив, його тоді колись запросив Ернст свого часу. Ну, був там великий скандал з його колишньою померлою дружиною Жанною Фріскі, що ніби він на цьому піарився, мутив гроші зі зборів на її лікування. Але, знаєте, я не якийсь там, блядь, гавна Андрій Малахов, тому в цю хуйню влазити не хочу. Я про сьогодення. Днями Шепелєв, який, до речі, білорус, раптом хто не знав, засвітився в Маріуполі в сюжеті телеканалу «Росія», де він розповідає про постраждалих тваринок внаслідок обстрілів. Бляха, мене досі обурює цей цинізм. Хоча мав би звикнути, але от просто не можу. Вони знищили Маріуполь авіабомбами, а зараз ведучий каналу «Росія» Діма Шепелєв їде там рятувати тваринок в рамках свого шоу для каналу «Росія». І все ніби нічого. Він же не українець, він білорус, але він білорус, який побудував своє життя в Україні, у якого тут безліч українських друзів, які навіть в цих скандалах з родиною його дружини також підтримували звідси з України.
Я жил в Украине, подживал в Беларуси. Мне надоело ездить, путешествовать. Я решил собрать вещи и переехать в Киев.
Він щось на початку війни там переживав, але потім постив мирне життя зі своєю новою жінкою і не слово про війну. Ми зустрічалися з тобою, Діма, вранці на парковці перед ранковим шоу. Я йшов на Хіт ФМ, Притула з Педаном на підйом, а ти на М1. Ми всі працювали в одній будівлі. Знав би я, тоді б ще приїхав тебе машиною на цій парковці, щоб потім не шкодувати про втрачений шанс бахнути ведучого телеканалу «Росія». І де зараз Педан, де Притула, де Зеленський, де я, де всі ті, з ким ти тут, сука, працював в Україні? І от білоруська консерва вскрилася. Поїхати зараз в Маріуполь – це лакмус. Якщо ти зараз їдеш туди із стерв'ятниками каналу «Росія», то ти один із них, ти частина цієї сраної пропагандистської машини. І Шепелєв – частина так званої м'якої пропаганди. Це ще страшніше. Не тієї, що просто в лоб, типу Скабєєва, а тієї, що про котиків і собачок, і про хороших росіян, які рятують тваринок від укрофашистів. Діма, твій аккаунт зараз недоступний в Україні, і я не маю доступу написати тобі в особисті, хоча ми завжди з тобою нормально спілкувалися. Але зараз я через екран хочу плюнути тобі, сука, в обличчя. Ти, хуйло, приїхав в мій Маріуполь і на кістках знімаєш свою нікчемну програмку про тваринок. Знай, я і всі твої київські друзі зневажають тебе і вважають тим самим білорусом, за яких справжнім патріотом Білорусі Багато яких зараз, до речі, воюють, наприклад, в полку Каліновського, дуже соромно. Ти, Діма, злочинець, і ти будеш відповідати за свої вчинки, як і всі гандони російської пропаганди. Ти гірший за будь-яку з тваринок, про яких ти розказуєш в своїх програмах. Тому що в тебе немає душі, на відміну від них. І це моє особисте прощання з тобою, моя особиста рефлексія. Діма Шепелєв, іде нахуй. Сподіваюсь, тобі передадуть це відео. Ну а до всіх українських глядачів, як завжди, слава Україні! Підтримуйте Збройні Сили України, донатьте на ЗСУ і не знімайте роботу ППО. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!